Українці, українці, об'єднайтесь, об'єднайтесь, поки слава не погасла, ворогів своїх здолайте, Україну збережіть, віру й правду для народу, долі шанс не упустіть, щоб не сталось переводу. Ще Тарас скликав до згоди, ви нічого не навчились, по Дніпра широких водах на частини поділились. Об'єднайтесь і спішіть захищать святу свободу. Рабство в крові задушіть, діти гордого народу. Козаки вам залишили спадок честі. В чистім полі, де козацькі могили їх нащадки прагнуть волі. Не співайте, покладіть душу й тіло за свободу і нарешті докажіть, що козацького ви роду.